Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багата на безліч добрих та корисних справ.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Ми дуже любим весь наш край і любим Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину.
Люблю людей я мудрих, працьовитих, що в Україні цій живуть, що на чуже не зазіхають і свого не віддають.
Люблю я гори, полонини, річки, моря, ліси, бо наша славна Україна невимовної краси.
Люблю я нашу Україну, бо вона одна. Ціную кожну я прожиту днину, бо за літнім сонцем знов прийде зима.
Хай знає весь світ про казкову країну, де синє є небо і жовті поля. Хай квітне щаслива моя Україна, найкраща, безцінна, любима земля.
Дивися, безкрайнє синє небо стоїть над землею, неначе шатром. Воно посилає любов нескінченну і щиро дарує надію й добро.
У цьому шатрі килими золотаві із соняхів, жита, пшениці й вівса, а десь майоріють, мов крапельки неба, волошки блакитні, яка ж то краса!
Україно моя солов'їна, народились ми в твоїх казках, твоя мудрість вишневих перлина процвітає, мов маки в полях.
Тут мешкають люди привітні та чесні, хліб-сіллю гостей зустрічають вони. Земля наша щедра, родюча, багата, усіх нагодують безмежні лани.
Я для тебе від серця найкращі заспіваю чарівні пісні, і нехай наче квітка зростає слава й гордість твоєї душі.
Бажаю всім нам Україні вільній жити, свободою цією всім серцем дорожити, любити Україну, їй сили віддавати, щоб вона могла тільки процвітати.
Днем Незалежності вітаю Україну! Борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття.
Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш.